Що робити, якщо порвався презерватив і як запобігти небажаної вагітності? Це таке дуже делікатне питання, тому що без призначення лікаря ви не можете приймати ніяку екстрену контрацепцію. Зараз поясню чому. Тому що якщо у вас не відбулася овуляція і ви приймаєте препарати екстреної контрацепції, це може викликати утворення кісти, і потім доведеться лікарям боротись вже з кістою. Бажано звернутися до лікаря, він визначить, відбулася овуляція чи ні, за допомогою ультразвукового дослідження і вже призначить вам методи контрацепції. Також хочу зазначити, що якщо порвався презерватив, ви не захищені від інфекції, передаючися статевим шляхом, тому вам необхідно звернутися до фахівців, котрі підкажуть, які аналізи треба вам зробити.